Вітаю, з вами Rosomaha. І в мене наступний рівень називається Лікарня. І перед тим, як проходити рівень, я вас попрошу підписатись на канал, поставити лайк, підтримати канал. Дякую. Ну, а я поїхав. Що ми тут бачимо? Бачу, хтось лежить. Опа. Ліхтарика взяли. Що у нас тут? Помаранчева картка. Так, 14 537. Ну, поки я не знаю, де що це. Йдемо далі. Опа. Опа. Тут немає електрики. Ох ти йо, а тут це тут важкувато, я помню. Так, добре, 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 що ж тут? Могли я щось посвітити? Ну, да, ліхтарик мене є. Так. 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 Пауків, пауків. Не так, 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 так. Так, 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 так. Я же ж тут. Не так. Так, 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 так. Не так, так. Так, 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 так. А, так, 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 так. Блін, а я же ж. 4, 8, 12, 16. Так, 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 так. Я же ж так, так. Так. Ну ж так, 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 так. Так, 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 так. І так, о, розібрались. Включили світло, розібрались. Це замкнуте, що далі, далі, далі.
Це ми знайшли. Тут що немає нічого. Тут немає нічого. Опа, ще щось тут. Опа-па, опа-па. Добре. Їдемо. Десь поїхав. Де ми їдемо на ліфті? Опа. Помаранчева куртка. Я ще не бачу, що він як рухався. Як тіло рухалось. Я не бачу. Сумка вибірка. Да, підозрів. Тріс розбійний. Може, надо, що тут надо скласти не надо. Ай, так, що ми бачимо, що ми бачимо? Так. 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 Так, так, так. Так, так, друге, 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 друге нас. Так. Попробуємо так. Похоже щось. Похоже, не похоже щось. Бачим. О, стоп. Що ти там? Синя картка. Скальпель. Скальпель, мабуть, розріжем. Стетоскоп. Добре. Куди їдемо? Їдем, їдем, їдем ліфтом. Куди ми їдемо? Ні. Ну, ми сюди. Може, так виїдемо? Ага. Можна я щось використати, що? Послухати тебе?
Один, два. Це нажимать один, два. Так, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, тьфу, блін, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Бляха-муха. Один, два, чотири, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Ого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це капець, бляха-муха. Так, то. А як? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять. Бляха-муха. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фу, прошу. Ну, це ну так, конечно. От ну що так, тут кольора, кольора треба запомнити. Кольора. Мгм. Зелений, синій, зелений, жовтий. Так, добре. Їдемо. Опача, що ми всі викрутку взяли? Що нема? Ти пацан, що лежиш? Чекай, що з ним сталося, що? А що? Ну, ще що тут ще надо Поїхали, значить, шукати щось нам. Надо ще, значить, щось не то. І... Друже, що тут? О, ну це нам надо було. Поїхали назад. Дефібрилятор. Так, друже, щас ми використаємо. Ага. А, блін. 345. Які ж там цифри були? Поїхали опять в лікарню. Ще їдемо, не сюди попали. Так. Я так понял, дорога до серця. 145, 145, 37, 145, 37. 145, 37. Так. Так, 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 так. А що це? Так. 140. 145. 37. Що, чувак? А що він? Здох вообще чи що? Ладно. Що тут надо? Він, але він щось працювати. Можна я гвинтика викрути? Викручуємо, викручуємо, викручуємо. Там буде. Так. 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 Все, погнали. Поїхали. Так, друзі, пройшли ми цей рівень. Всім дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати наступні відео гри. Всім пока. Дякую, що подивились.